Отримали посилочку. Улюблені батончики, кавовий напій, улюблений продукт мого чоловіка кардіопротектор, бодікоректор і отримали в подарунок, а також гель-шампунь. Бодікоректор гарно нормалізує рівень цукру в крові, підтримує роботу підшлункової залози, також сприяє нормальному клітинному метаболізму, що покращує струм лімфи в організмі, дозволяє прибирати набряки, тобто дуже гарно коригує нашу фігуру. Тому дякую корпорації за такі гарні подарунки. Батончики – дуже смачний перекус. Завжди можна покласти в сумочку, діткам у портфель до школи. І ви знаєте, що діти їдять не тільки смачненьке, а ще й дуже корисне. Заміняють випічку, печиво, повністю задовольняють потяг до солодкого. Важливо, що тут немає цукру. І рекомендовано навіть людям, у кого є цукровий діабет, набрати з собою будь-які походи в школу, на роботу або де ви їдете в дорогу, в подорож. Мінерали, мікроелемент, тобто такий багатий склад, що дійсно це така дуже гарна, якісна харчова складова для наших клітин. Багато вже бачили хто, що мій чоловік дуже полюбляє цей кардіопротектор і радів, коли я йому висилала посилки на передову. І дійсно вчені Ізраїлю підібрали такий комплекс цитатрофа поліформула в балансі, який є на кожній коробочці, на кожній баночці. Що ви бачите, це гарне харчування клітин з відновленням функцій в організмі. А взагалі дуже смачна коробочка, мені подобається, тому що ми все це любимо.